Друзі, всім величезний привіт! Дуже радий, що ви зі мною. Подія Collector's Bounty у WoW триває вже три тижні і все ближче до фінішу. Тож варто підбити підсумки, наскільки реально зріс шанс на, так би мовити, троянського коня з підземель та рейдів. Команда Wowhead поділилась даними за період з першого по шістнадцяте липня тих гравців, які мають встановлений Wowhead клієнт. Звісно, це не всі жителі Азероту, але досить, щоб побачити загальну картину. Є деякі нюанси. Наприклад, засоби пересування, в основному з Legion, Battle for Azeroth та Shadowlands, не трапляються у дропі тим гравцям, які їх вже мають. Тому це трохи погіршує статистику, оскільки частина гравців з цим транспортом повторно ходить в рейди за іншими нагородами або на допомогу товаришам. Оскільки дані досить обмежені, також були представлені і похибки, що враховують як шанс, так і кількість успішних, неуспішних спроб отримання засобів пересування. У таблицях представлені шанси на отримання різного транспорту з різних доповнень із зазначенням режиму та похибки. Щоправда, дані про G-Mod та Antoran Charhound через технічні складності зібрати не вдалося, тому в таблицях вони не вказані. Залишився всього тиждень івенту, але я скажу don't push the horses. Вибийте те, що більше до душі. Побережіть нерви. Думаю, розроби повторно запустять халяву за деякий час. Може, ще й жирнішу. А то склалось враження, що це якась демка була. Ну і не повторюйте помилки інших, не ходіть за дропом в групі, адже це знижує шанси кожного гравця на отримання транспорту. Це стосується всіх рейдів, де діє класичний тип розподілу луту. Гра вам напише про це, як тільки ви зайдете до рейду. Але є і винятки. Ті маунти, що падають гравцеві в сумку в момент перемоги над босом. Це G-Mod, Antoran Charhound, Abyss Worm та Sanctum Gloomcharger's Reins. А от в підземеллях ситуація зовсім інша, оскільки є інфа, що гравці отримували деяких маунтів, зокрема Swift Zulian Panther, відразу по дві, а то навіть по три штуки за раз. Подія A Greedy Emissary триває вже теж три тижні, а гравці все сподіваються спіймати того самого Tyrael's Charger з жадібних гоблінів. Хтось навіть звертається в підтримку, але відповіді такі ж суперечливі, як і цінники на аукціоні після гайду про Goldfarm. Спільнота почала копати прямісінько як людина, яка забула, де заховані заощадження в трьохлітровій банці на городі. І виявили, що ніхто, ну жодна жива душа не вибили цього маунта за цей час. А від блізів ні слуху, ні духу, хоча давніше обіцяли його. Присутнє лише відчуття, що коня з крилами світла забули вшити в дроп, але більше схоже, що Blizzard просто замінили його на новачка. Inarius Charger. Конячки дуже схожі, але з Інарія якийсь свіжіший на вигляд, імхо. Напевно, старий скакун пішов на заслужений відпочинок. І, можливо, знову повернеться колись в комерційній крамниці. Так що не ламайте граблі об чоло. Нема жодних доказів, що він є зараз в коді у скупердяйських гоблінів з порталів.
На офіційному форумі розробники WoW виклали тізер для фанатів, що саме з'явиться або повернеться в REMIX Legion, а що залишиться в історичних архівах під грифом тільки для ветеранів. Бо, як показує практика, є нагороди, які не просто лут, а символ гордості та вічної геймерської слави, як от той самий Corrupted Ashbringer або славетні шмотки з режиму випробувань Mists of Pandaria. Такі речі хочеться не просто носити, а виставити на балконі, щоб сусіди повільно травились своєю ж заздрістю. Тому розробники вирішили, що деякі легендарні штуковини залишаться у минулому. А як результат, не чекайте у REMIX Legion на повернення образів артефактів із фортеці магів, P V P варіантів тих самих артефактів або сезонної P V P еквіпи. Бо це речі для тих, хто реально горів, але не вигорів і дійшов до фінішу. І хоча ці трофеї для обраних залишаються лише у спогадах, решті гравців теж буде що полутати. У REMIX Legion додадуть ще більше винагород, ніж додали у REMIX Mists of Pandaria. Наприклад, Mythic Clothing Dead Assemblies, The Violet Spellwing, братішка Траєра, і екіпіровку з Legion Prepatch івенту. Також з'явиться багато нових предметів та раніше недоступні варіанти забарвлень різних нагород з доповнення Legion. Йдемо далі, до новин патчу одинадцять два, до якого буквально рукою подати. Розробники вирішили зробити вологе генеральне прибирання в грі. Під гарячу руку потрапили старі добрі підводні лазівки, так Redan Abyss та The Sinkhole, які спільнота зустріла не дуже позитивно, хоча вони мені подобались. Всю воду з цих локацій просто злили, як студент стипендію в один вечір. Тепер замість акваріуму звичайна волога печера, по якій можна гуляти без водолазного костюма. Що ще змінилось? Завдання трохи скоригували, актуалізували, я б сказав. Акул, що патрулювали територію, перетворили на скатів. Більше не треба панічно шукати повітряні бульбашки, без яких буде карамба. Хоча вони залишились, майже ті самі на вигляд, лише тепер це не засіб виживання, а бонус до швидкості, плюс сто відсотків на чотири секунди. Ну і на цьому спасибі. Розробники нагадали гравцям, що перед виходом оновлення одинадцять два і стартом третього сезону TheWarWithin варто встигнути здолати головного злодія лазівок Ундерпіна, адже деякі нагороди за перемогу над ним скоро стануть рідкісним дропом. Йдеться, зокрема, про декоративний плащ Golden Gob Propulsion Rig за перемогу над ним та Delver's Gob Trotter Schematic Gold за перемогу над ним в соло на рівні складності два знаки питання. Подібна доля найімовірніше чекає і на нагороди за перемогу над Зеквіром із першого сезону.
Не забули його ще? Та ще скалка в правій булці.
Декоративний плащ Zequir's Raptorial Spine та Delver's Dirigible Schematic Void. У третьому сезоні обидва боси час від часу з'являтимуться в ослабленому стані на маршрутній станції ефіріалів, в яку можна буде потрапити за допомогою легендарного плаща Реші Врапс.
Беручи участь у фаздайвінгу на Кареші, гравці зможуть здобути чимало декоративних нагород, до яких входять іграшки з розважальними ефектами.
І ні, це не про секс-шоп.
Їх п'ять штук і продаються вони у Шаданіс на Overlook Зошул за Untethered Coin, що даються в нагороду за виконання щотижневого завдання More Than Just a Fuss. Guise of the Phase Diver на одну годину дає візуальний ефект, як під час фаз-дайвінгу, включаючи ефірний образ персонажа, рамку таємної магії, затемнений задній фон і білі частинки по всьому екрану. Overtuned Kareshi Goggles на десять хвилин перетворює всіх навколишніх персонажів, включно з неігровими, в ефіріалів, а герою гравця надягає брокерський шолом. Kareshi Supply Crate створює скриньку, з якої гравець може взяти предмети в тематиці ефіріалів, включаючи маленьку модель заповідника з куполом, ліхтар, енергетичне ядро, сувій і смолоскип. На ящику можна і посидіти. Broker Supply Crate створює ящик, з якого гравець може взяти предмети в тематиці брокерів, включаючи тацю з їжею, сувій, ліхтар, енергетичне ядро та куб. На ящику теж можна посидіти. Ethereal Stall на п'ятнадцять хвилин встановлює намет ефіріального продавця, який вкриває вас від спеки чи дощу. Це ми все однозначно заберемо. А ще фаздайвінг надасть можливість випадковим чином отримати рідкісні й раніше недоступні моделі зброї з минулих доповнень чи комерційної крамниці, а також реколори. Для цього потрібно спорядитись артефактним плащем Реші Врапс та сміливо стрибнути у фазу.
Не перепутайте, фаза нуль.
В альтернативній версії Кареша вас чекатимуть нові вороги, заняття і, звісно, трофеї. Вивчивши талант плаща Secrets of the Depths, можна знаходити Orbs of Power, які при поглинанні не лише додають п'ять відсотків до основної характеристики на двадцять хвилин, а й іноді цю міжфазову зброю, яка у вас, до речі, на екрані. За збір повної колекції з двадцяти таких предметів дається досягнення Phase Lost and Found, яке нагороджує маунтом Phase Lost Slate Bag. А далі дуже позитивна новинка про те, як розробники змінять банк в патчі одинадцять два. Тепер він складається з вкладок, що налаштовуються. Кожна вкладка містить дев'яносто вісім осередків для предметів. Можна придбати шість вкладок за такими цінами: один, сто, п'ятсот, тисячу, дві тисячі п'ятсот та п'ять тисяч золотих. Вкладки банку автоматично стають доступними для придбання при вході в гру. На вісімдесятому рівні будуть відкриті усі вкладки. Число вкладок, доступних для персонажів нижче вісімдесятого рівня, залежить від того, як багато осередків банку для сумок, включаючи банк матеріалів та сховище безодні, було у цього персонажа до виходу оновлення. Банк матеріалів було вилучено. Будь-яка вкладка банку тепер може працювати як вкладка для матеріалів. Сховище безодні теж було вилучено. Всі предмети, що раніше зберігалися в банку персонажа, банку матеріалів та сховищі безодні, будуть автоматично перенесені на нові вкладки банку при вході в гру після виходу оновлення. В першій Третій вкладках звичайний вміст банку, в четвертій матеріали, а в п'ятій, шостій речі зі сховища безодні. Зверніть увагу, що в періоди високого навантаження конвертація може не запуститись при першому вході в гру персонажем.
Так що, якщо маєте там щось справді цінне, то краще заберіть.
Як результат, гравцям стане доступно більше місця. Замість п'ятсот тридцяти восьми осередків з обмеженнями з'явиться у сумі п'ятсот вісімдесят вісім універсальних осередків для будь-яких речей. Будь-яку вкладку і будь-яку кількість вкладок можна перетворити на банк матеріалів. У налаштуваннях вкладки, крім назви значка, автосортування та автоочищення, гравці зможуть задати тип речей, які будуть складатися в неї, у тому числі матеріали для професій, екіпірування, предмети, що витрачаються, мотлох, а також по доповненнях, поточне або всі старі, звідки вони родом. На розблокування всіх осередків потрібно дев'ять тисяч сто один золотих. Персонажі вісімдесятого рівня безкоштовно отримують всі шість осередків на виході оновлення. Персонажам нижче вісімдесятого рівня доведеться купувати їх за золото. Проте, якщо раніше ними були розблоковані певні осередки звичайного банку та сховища безодні, то з урахуванням їх кількості будуть безкоштовно відкриті вкладки нового банку. Блізи деколи мене дивують, якщо чесно, а вас? Гладіаторський маунт третього сезону виглядав отак. Прислухавшись до зауважень і прохань гравців, розробники переробили його модель на отаку. Питання слідуюче. Люди, які створювали цю модельку, взагалі знали тематику сезону, чи їм сказали, що потрібно вгадати? Дали три варіанти, і вони не вгадали. Дивина та й годі. В минулому випуску я вже казав, що Overcharged Delves стануть недоступні в новому сезоні, а отже потрібно встигнути отримати маунта O C дев'яносто один Chariot за збір всіх сімнадцяти дисків для панелі титанів, а також іграшку Камінь повернення, Redeployment модуль за проходження чотирьох з шести можливих лазівок. І скажу це ще раз, заберіть їх зараз, хоча в подальшому вони продаватимуться в сера Фінлі Миргелтона, ну але ціна там ого-го. п'ятнадцять тисяч ундеркоїнів за маунта і п'ять тисяч за іграшку. Мені тих монет падає як кіт наплакав, тому я точно заберу робота-літуна зараз. Часу ще більш ніж достатньо. Ну а іграшка вже є у мене. Ще з позитивного це те, що у свіжих нотатках до П Т Р-збірки оновлення одинадцять два розробники повідомили: після старту ефірно-космічних Ghost of Karesh Valorstones більше не скидатимуться з початком нового сезону.
Хопа!
Тепер їх можна збирати заздалегідь і відразу витрачати на старті нового марафону. Щоправда, між персонажами їх передавати так і не можна буде.
Blizzard, не допрацьовуйте. Дайте нам змогу передавати все по загону. Ми вже не просимо загальний пул всієї валюти на аккаунт. Вам все рівно прийдеться це зробити.
Зате блізи вже традиційно пропонують нам маунтів і петів за оформлення передплати на шість чи дванадцять місяців. Ось такого літаючого крокодракона, красеня для сучасного Вову і такого пета для класики. Додали в пул маунтів і петів за реал, так би мовити. Зрештою, ви можете купити їх і окремо в магазині. А якщо у вас вже оформлена передплата на шість місяців з автоматичним продовженням, ви отримаєте нові винагороди за передплату на шість місяців, коли вони будуть оновлені. Якщо у вас вже оформлена передплата на дванадцять місяців з автоматичним продовженням, ви отримаєте нові винагороди за передплату на шість місяців і дванадцять місяців, коли вони будуть оновлені. Отримати їх можна буде в клієнті Battle точка net. Слідом у внутрішньоігровому магазині сучасного World of Warcraft у продажі з'явився комплект з декоративних предметів Tropical Wave Pack, до якого увійшов транспорт Kickin' Kezan Wave Shredder і два набори одежі для купання в літній тематиці. Придбати його можна до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В подальшому ж ці предмети можуть з'явитися в комерційній крамниці. Пару днів тому прилетів дуже теплий анонімний фінансовий лайк, і, чесно кажучи, це було дуже доречно. Трохи більше віри, трохи менше тривоги. Саме такі моменти надихають тримати курс і не зупинятись. Не знаю, хто ти, добрий інкогніто, але якщо колись захочеш сказати «це був я», я з радістю подякую особисто. А поки щире спасибі і низький уклін. Нехай усе добре, що ти зробив, повернеться сторицею. Здається, ми живемо у золотий вік народження мемів. Ще вчора люди казали «Окей, Google», і це було популярно, а сьогодні вже «Don't push the horses», і весь інтернет реве від сміху. Усик знову поставив планку, так високо, що навіть коні не доскочать. І тут, звісно, постає питання, а чому тільки коні? Чому не, скажімо, гуси, борщ або вареники? Тримайте ще добірку подібних висловів з тією ж фірмовою народною мудрістю, з капелькою українського духу, які теж мають всі шанси стати мемом, завдяки вам.
А я need translator. Anybody?
<clears throat> Я перекладу.
Okay, girl, go to me, my darling.
Розминочка.
Поїхали. No need to salt the watermelon.
Не треба солити кавун, коли хтось робить щось зайве або псує суть.
Let the goose honk.
Дай гусці погоготати, коли людина на емоціях і її неможливо зупинити.
Don't squeeze the dumplings.
Не мни вареники, коли хтось навмисно тягне з відповіддю.
Don't milk the bear.
Не доїти ведмедя, не провокуй проблему, не лізь куди не треба.
Keep your slippers by the bed.
Тримай капці біля ліжка, коли потрібно сказати, будь готовий у будь-яку мить.
Don't flip the pancakes too early.
Не перевертай млинці завчасно, не поспішай, дозволь ситуації дозріти.
Wait for the cabbage to bloom.
Почекай, поки капуста зацвіте. Іронічно про щось малоймовірне.
Ну а ви теж залиште свої варіанти у коментарях під відео. В наступному відосі обов'язково подивимось їх і посміємось разом.
Друзі, не забувайте тицнути лайкосик, підпишіться на канал та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. А за репост величезна дяка. Це все дуже важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра і щоб у вашому житті рак на дубі таки колись свиснув, але з добрими новинами. І до зустрічі в наступних епізодах.